А це ще роблю одне відео з моїх експериментів по укоріненню шовковиці. От, два місяці ці черенки тому як нарізані і поставлені на укорінення. Їх було в мене багато. От. І через два місяці я думав, що ні один не, не приживеться, не, не укоріниться. І ну, не знаю, чи напевне оці, які от зараз, бачите, листочки показую, що вони укорінилися. Бо бачите, як вже тут верх від е, всох, відмер. От, але таких є всього чотири черенки. Живці, чотири живці. Їх було в мене багато, вже не можу сказати, штук з двадцять, напевне. От. От, ще один, другий. Бачите, листочки є малюсенькі. Цей нема ніякого результату, бачите? Ну, але я його ще не виймаю, не дивлюся, бачу низ ще є там живий. Можливо, ще будуть з нього якісь результати. І ось третій живець. Бачите, теж розпустив листочки. Це через два місяці укорінення. Той листочок, який я залишав для фотосинтезу, він скинув. А через два місяці ось, напевне, там утворився калюс і, напевне, є вже корінці. Тому що вони на сонці не в'януть і дають якийсь помірний ріст. Це таких три живчики є в мене. Три, три цих, можна сказати, вже укорінених. І ото один от листочок, бачите, який не скинув листка, два місяці він зелений, але росту нема ніякого. Напевне, що там є, вже утворилася власна коренева система. І будуть деревця. І основне, що тепер, щоб вони перезимували.
Не загинули зимою від морозів. От. Такі мої експерименти по укоріненню шовковиці. Це в мене була чорна і біла. Так чорна ні одна не прийнялася, а то тільки чотири білої. Ну, дуже солодка, така дуже приємна, смачна шовковиця. Буду надіятись, що буде позитивний результат, утворить кореневу систему і буду мати такі клоновані деревця шовковиці. Дякую за перегляд.